Підготовка до чергового сесійного засідання Івано-Франківської обласної ради триває. На двох профільних комісіях, освітянській та правовій, прикарпатські обранці обговорювали важливі питання життєдіяльності області. Про що мовилось у сюжеті наших кореспондентів.
Прикарпатські обранці розпочали з розгляду освітніх питань. На порядку денному профільної комісії більше 10 тем для обговорень.
Є питання сесійні, а є суто комісійні, розгляд яких завершиться на комісії. Скажімо, на комісії комісійно завершиться розгляд питань про аналіз тих підпрограм, які є у департаменту освіти і у спорту та молоді. На предмет того, можна чи не можна котрісь заходи не проводити для того, аби вивільнити кошти. Наскільки ми знаємо з попередніх доповідей представників цих сфер, таких питань, від яких можна відмовитися, не існує.
Коли затверджували наші бюджети, ми доповідали, що ми закладаємо виключно зарплату, енергоносії для наших підвідомчих, стипендії і програми, пов'язані з роботою з обдарованими дітьми, це проведення НМТ і проведення олімпіад. <clears throat> Ми розуміємо, що зараз ми не можемо вказати суму, але до цього питання ми можемо повернутися в кінці року, власне, коли ми можемо проаналізувати витрати.
Програма розвитку освіти Прикарпаття на наступних 6 років. Ще одна тема порядку денного.
Там введена підпрограма читання. Ми знаємо, що за останніми результатами міжнародного дослідження ПІЗа українські школярі дуже-дуже некомфортно почуваються у сфері читання. А читання – це є фактично основний спосіб здобування знань.
Обговорили прикарпатські обранці й роль університетів Прикарпаття в соціально-економічному розвитку регіону.
Вища освіта, університет, а в нас в місті маємо 4 потужних університети, 3 з них національні, загальнодержавного рівня. Він розпочинається ще задовго, як учень школи визначається, ким він хоче бути. Уже в молодших класах відчувається дух університетів у школі, тому що і батьки, і діти починають думати, а що буде далі. Звичайно, упродовж цих років звертають увагу і батьки, і вступники на роль університету, на його значимість, на кваліфікацію викладачів. І однозначно вища освіта здобувається для того, щоб забезпечити гідне життя.
Затвердження антикорупційної програми Івано-Франківської обласної ради на 2024-2026 роки. А це вже питання наступної комісії з питань захисту прав людини, законності та правопорядку.
Ми розробляли на підставі останніх вказівок і методологічних побажань Національного агентства запобігання протидії корупції методичний напрямок щодо діяльності обласної ради як органу місцевого самоврядування Профілактика і протидія проявам корупції можливої, наголошую, в органах місцевого самоврядування. Це також ми маємо затвердити і вже винести на сесію для того, щоб депутати проголосували і вона почала діяти. Там передбачені всі заходи, всі підрозділи і апарат обласної ради, а також всі депутатський корпус.
Також прикарпатські обранці розглянули проєкт рішення обласної ради про затвердження списку присяжних для Болехівського міського суду Івано-Франківської області.
Болехівський суд ніяк не може призначити присяжних. Ми це питання розглядали і тепер надіємося, що вже все-таки він буде сформований і почне функціонувати. Це важливо по захисту прав громадян і об'єктивному розгляду справ в суді.
Рішення щодо більшої частини питань прикарпатські обранці прийматимуть на черговому сесійному засіданні Івано-Франківської обласної ради.